Ось вони їдять. Вася, кушай. Їж, їж, чого ти крутишся ж головою? Вася їсть корм, вже все, наївся, все. Все. Подушечки з'їв всі. Так, а малий, малий їсть корм для кошенят, а Вася їв корм оцей. Оцей він корм їв для виводу шерсті. Тут у нас для стерилізованих, а тут чотири в одному. Вася їсть оцей корм для стерилізованих і оцей він їсть. Малий їсть корм для кошенят. Що їсть Аліска, я не знаю. Мабуть, оцей Аліска їсть. Вона його любила, зараз вона намагається не разом з ними їсти, а окремо. Так, у цих коробках в мене теж корм захований. Отак. Ось як Вася проводить час біля відерця з водичкою. Мабуть, тут прохолодніше. Поряд з вентилятором і під столом, де стоять орхідеї. А мале просила їсти. Спало, спало, просила їсти, їсть свій корм для кошенят. Ну так. Що оглядаєшся? Хтось відбере? Ніхто не відбере. Ти не на вулиці. Ти не на вулиці, не оглядайся. А Аліска знайшла собі місце в темному куточку на якихось коробках. І лежить собі, да, Аліска? Аліска, на коробках тобі зручно? Тобі зручно на коробках? Аліска. Що? Чого не їси? Ти їж. А що робить Вася? Сидить, прислухається, як веснянка їсть. Да? Чого не біжиш їсти? А Вася? У Васі щось болить він. Не дуже той і активний, да він взагалі не активний. Тільки лежить і Раніше так жадібно їв, щас вже наївся. І навіть того корму кошенячого не відбирає у веснянки. Вже все, да, Вася, ти наївся? Такі лапки. Такий Вася. Такий Вася. Вася. Он який у нас Вася. Подивіться, який красивий котик. Треба ще полікувати трошки нашого Васю. Отак. Зіває. Сплять в темному коридорі. Васька. Тиша і спокій у нас. І котяче мурчання.